У всіх завжди виникає питання, що відбувається одразу після встановлення брекет-системи. І сьогодні я про це вам детально розповім. На фото ви бачите встановлення брекет-системи перший день, і відповідно ось такі вигини дуги ми бачимо. В такому положенні стоять наші зуби, і з цього положення ми будемо їх розрівнювати. А на цій фотографії ми вже бачимо наш результат первинного розрівнювання через один місяць. І ми можемо бачити навіть по кривизні самої дуги, що відбулось первинне розрівнювання. Ось так у нас було, і ось так у нас стало. Різниця всього лиш місяць. Ну, коли ми фіксуємо брекет-систему, ми починаємо з м'якої та дуже еластичної дуги, що дає нам прогнозований м'який результат при розрівнюванні. Дія цих дуг м'яка, але постійна. І тому за рахунок цього ми можемо у тривимірному просторі розрухувати наші зуби та виставляти їх у правильне положення. Що ж відчуває пацієнт при первинному розрівнюванні? Декілька тижнів це може все супроводжуватись дискомфортом і навіть чутливістю, але це все нормально. Бо в цей період наші зуби починають прокидатись і починають рухатись. У цей період головне не поспішати, тому що м'які та контрольовані сили та переміщення забезпечують нам здоровий пародонт в подальшому, а це дуже важливо. У цей період уникайте твердої їжі, не пропускайте планових візитів до ортодонта, дбайте про гігієну і, відповідно, не лякайтесь мікрорухів зубів, тому що саме це свідчить про те, що система працює. Усміхайтесь і до зустрічі в RevoDent!